Всім привіт, друзі! А я зараз на німецькій площадці, якраз проїжджаючи транзитом, їдучи з Франції, і хочу вам показати, які ціни тут в Німеччині. Отже, поїхали. Dacia Lodgy один і шість, ціна п'ять тисяч чотириста дев'яносто євро. Отакий от колір. Рік дванадцятий, пробіг сто сорок шість тисяч. Йдемо далі, подивимося.
Папа.
З синочком.
Папа. Папа.
Ford Focus Titanium один і п'ять на сто десять кіловат, тринадцять тисяч чотириста сорок, рік п'ятнадцятий. Opel Astra дев'яносто два кіловат, тринадцять тисяч триста сорок, дев'ятнадцятий рік. Пробіг сто двадцять тисяч. Обережно. Opel Corsa Edition один і два, сорок дві тисячі пробігу, двадцятий рік. Ціна чотирнадцять тисяч вісімсот сорок. Ой, не треба камні. Renault Kadjar.
Виноград.
Ціна чотирнадцять тисяч чотириста сорок. Рік сімнадцятий, бензин.
Бензин.
Це теж юний автолюбитель. Ford S-Max, версія Titanium два, сто тридцять два кіловата, ціна двадцять тисяч чотириста сорок. Рік вісімнадцятий, пробіг сто двадцять п'ять тисяч. Passat джі ті і проданий. Блін, такий класний колір, офігенний просто. Так, бачу, у нас на горизонті Шкодочка. Шкода Octavia Ambition T S I сто десять кіловат, ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот сорок, пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч, рік дві тисячі дев'ятнадцятий. Hyundai Tucson Mild Hybrid на сто кіловат, ціна двадцять п'ять тисяч чотириста сорок, дизель двадцятий рік, пробіг дев'яносто вісім тисяч. Volkswagen Passat два нуль T D E D S G автомат, L E D оптика, дев'ятнадцятий рік, пробіг сто тридцять шість тисяч, ціна дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок. Друзі, ціни озвучую в євро.
Dacia Duster один і шість бензин, ціна чотирнадцять тисяч вісімсот сорок, сімнадцятий рік, пробіг всього-навсього тридцять тисяч кілометрів. Богдан помагає, да, Бодь?
Так.
Так. Kia гібрид двадцять чотири тисячі, пробіг сімдесят тисяч, двадцятий рік. У нас є така Mazda, чорний колір, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок, дев'ятнадцятий рік, дев'яносто сім тисяч пробігу. Ford S-Max версія Titanium два і нуль, сто одинадцять тисяч пробіг, вісімнадцятий рік, ціна двадцять одна тисяча триста сорок. Ford Mondeo Turner двадцять чотири тисячі дев'ятсот сорок ціна, тридцять вісім тисяч пробігу. Такий от білий колір, на ксенон, гарна оптика. Це у нас Ford Mondeo гібрид Business Edition на сто тридцять вісім кіловат, двадцятий рік, шістдесят тисяч пробігу. Ціна двадцять чотири тисячі чотириста сорок. Тут у нас прям ряд фордів. Ще один Ford Mondeo два і нуль, ціна двадцять тисяч триста сорок, двадцятий рік, пробіг вісімдесят одна тисяча сімсот сорок кілометрів. І ще теж так, такий от сіренький, комплектація Turner, двадцять три тисячі чотириста сорок ціна, п'ятдесят три тисячі пробігу.